Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не у магазинних вітринах, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружньо дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Oh, Ukraine, when I think of your fate and the tortures you have ever suffered, I would like you to face this quite soon coming date when your injuries to be all recovered. I believe you to get the highest worth rate on the way you have recently started. I predict you to become simply country the great with such people who are so potent.